Всім доброго дня! У вас не стало світла в будинку, ви не зна- не знаєте, що робити. Для, для вас свіжа пропозиція. Привезли з Німеччини е, для внутрішнього ні- ринку Німеччини ось такий генератор від е, двох з половиною до двох і сім кіловат для внутрішнього ринку Німеччини. Зараз е, скористалися можливістю привезти, і ми привезли новий в упаковці з інструкцією. Е, Чим він цікавий? Він йде на три фази, а також можна двісті двадцять, три розетки. Ви собі розподіляєте. Можна заводити як зі стартера, збоку подивитись, стоїть акумулятор. Але якщо ви деякий час не заводите, у вас сів, е, скажімо, акумулятор, теж не біда, є збоку, е, вручну можна заводити. Тобто ви відкрили краніки, підсос, е, підкачали бензина, завели, він працює. Якщо він не працює, першим ділом ви завжди маєте перевірити в системі, щоб було масло. Це чотирьохтактний двигун, він працює на бензині. Заливаєте орієнтовно шістсот грам, е, масла в систему, тоді він заведеться. Якщо масла рівня немає, то ви цей генератор не заведете. Зараз ми продемонструємо, як він працює. Ділом до генератора, як заводить, показую. Берете дро-, дросельну заслонку в крайнє положення ліве, кранік донизу ставите, щоб поступав бензин. І підходимо до стартера, заводимо стартер. Завівся, і дросельну заслонку кінець. Він чисто працює. Щоб ви бачили, що він працює, ми взяли електрочайник два і два кіловата і п'ятсот грам води. Дивимося на годинник. тринадцять сорок вісім. Побачили, тринадцять сорок вісім. І включаємо. Так, тринадцять сорок вісім. два і два кіловата включилось. Пів літра води. Дивимося на годинник. Скільки часу? Чим більше води, тим більше потрібно часу, щоб він закипів. Електрочайник працює.
Так, дивимося, водичка починає підпригувати і чайник закипає. Дивимося на годинник тринадцять п'ятдесят. Рівно дві хвилини. Все, чайник відключився. Стали обороти, ну, простіше працювати через те, що чайник закипів і він працює. Вам потрібно генератор для своїх потреб новий. У нас такі є, звертайтесь. Ми будемо, будемо раді вам допомогти. Було сорок штук, зараз залишилось біля п'ятнадцяти. Нас постійно їх купують через те, що вони нові для внутрішнього ринку Німеччини. два і п'ять — два і сім кіловата. Поспішіть, залишилось небагато. Будемо раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.